10 родин в Нікополі можуть залишитися без осель. Безхатьками, заявляють люди, їх примушують стати місцеві чиновники. 2 роки тому людей відселили з їхніх аварійних квартир в тимчасове помешкання. Тоді чиновники обіцяли відремонтувати під'їзд. 2 роки минули, жодної роботи ніхто не провів. І тепер влада відмовляється сплачувати людям за оренду найманих квартир. Подробиці в Олени Усенко.
З одного боку, ці жінки – власниці дво- та трикімнатних квартир із поліпшеним плануванням у престижному районі.
Это выходит у меня зал, большая комната, и вот это лоджия. А с той стороны у меня спальня и кухня.
З іншого, вони та їхні сім'ї без 5 хвилин безхатченки.
Даже не думала, что в конце, ох, бомжом сделают.
У цей житловий парадокс 10 нікопольських родин потрапили з вини чиновників. Їх відселили з аварійного під'їзду, який зруйнував зсув.
В течение 2 лет нам обещали сделать ремонт и вернуть обратно, или же обеспечить жильем. Никто ничего не сделал.
А згодом перестали платити за орендоване тимчасове житло. Коли затримка сягнула 3 місяців, квартировласники поставили питання руба.
Хозяйка, она говорит, если недолго, я еще потерплю, а если долго, то, конечно, уже отселяйтесь.
Куди йти, якщо з нинішніх квартир їх попросять, люди не знають. Зняти інші за ті самі гроші нереально. Ціни зросли. Повертатися додому смертельно небезпечно.
У меня квартира на третьем этаже, плита ушла на сантиметров на 10-15 вниз. У человека, который подо мной живет, она висит над головой, эта плита.
До міських соціальної та комунальної служб мешканці відселеної аварійної п'ятиповерхівки ходять як на роботу, вибиваючи свої квартирні гроші. А ще сподіваючись почути, коли зрештою вирішать питання з їхнім житлом. Адже нинішні затримки з виплатами сприймають як досить прозорий натяк.
Они, видно, как бы хотят нас подвести к такой черте, что вот где-то до Нового года нас так промурыжат, а потом вообще это все прекратится. И мы потом потихоньку состаримся и умрем бомжами, я так думаю.
Хвилювання жінок зрозумілі, але перебільшені, запевняють чиновники. Твердять, у затримках виплат їхньої провини немає.
Деньги, которые перечисляются с местного бюджета на картсчета жителей дома, идут непосредственно через коммерческие банки. Возможно, была задержка по коммерческим банкам. По бюджету городскому задержек никаких нет.
І щодо обіцяного 2 роки тому, але так і не розпочатого ремонту будинку, оптимізму не втрачають.
С уверенностью готовы сказать, что в дальнейшем никаких просадок не будет. Мы в 2014 году планируем завершить абсолютно все работы.
Люди кажуть, іншого виходу, ніж знову і знову вірити на слово місцевим урядникам, у них все одно немає. Але додають, якщо їх обдурять разом із родинами та усім своїм домашнім скарбом, жити вони прийдуть просто до міськвиконкому. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Нікополь, ТСН 1+1.